Вітаю, друзі, підписники і глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, спокою і добра Україні. Е, Сьогодні будемо допомагати нашим е, проблемним сім'ям. В попередньому відео я показував дві сім'ї. Ми доставляли рамочки, щоб вони перейшли. Вони в нас так як не перейшли. Е, А підкормкою канді я не практикую. Будемо підставляти їм розігріті при кімнатній температурі повномедові рамки збоку і гарно укривати, утеплювати. Так, працюємо. Сім'я номер п'ятдесят шість у нас і сім'я номер п'ятдесят чотири. Так, пчілки в нас не перейшли, ми рамочки забрали в будинок. Так, вони будемо підставляти їх з цієї сторони. Зробимо зараз місце. Це е, дві самих менших наших сім'ї, е, які, е, чого вони проблемні? Вони в нас це останні виховательки, які були використовувалися в сезоні двадцять двадцять два. І меду б їм, може б ще хватило, але лучше ми перештрахуємося і поставимо їм повномедні е, прогріті рамочки. Рамочки беру прямо з будинку і зразу ставимо вулик. О. Легенько-легенько візьмемо димком. Я хочу поставити одну рамку з краю, а одну рамочку в розрив. Це, як бачите, маленька сімейка, вони займають чотири вулички. Ось так ми їм зробимо. Хоча б, якщо дивлячись там, вони так якби дійшли до задньої стінки, але от гніздо я трошки розриваю, я б сказав би, що їм мед є в кінці. Але лучше перештрахуємося. І другу розігріту рамочку.
Так. Все, поставили мені дві рамочки. Тепер ми що робимо? Край поліетилену завертаємо і ми одну сторону утеплюємо матрасиком, щоб вже було надійно, щоб не переживати. От все. Одну сім'ю ми зробили. На прогріті рамки вони краще перейдуть, ніж на холодні. Так, ідемо до другої сім'ї. Сім'я номер п'ятдесят чотири. Робимо таку ж саму операцію. Тут ми для неї прогрівали три рамочки. Тут е, крепша сімейка. Вона на п'яти рамках в нас. Теж трішки вони стурбовані, але то нічого, ми зараз, зараз все зробимо. Зараз підготуємо, відставимо. Легенько подимити, щоб вони не піднімалися, не, не злітали. На цій неділі, що ми цю операцію робимо? Тут були з боку рамки. Ми б, може, не робили, але на цій неділі у нас е, передають зниження температури. Цієї ночі вже було мінус вісім. І е, щоб впевненішим бути, лучше ми, ну є от крайня повнометка, але ми додаємо їм рамочки. Ось такі рамки даємо. Так само, як в попередньому вуликові. І крайню даємо в розрив. Як би сказав би, то не, на, не з цієї сторони ми даємо ним. Треба все по-новому. Трішки треба переставити на другу сторону. Вони стоять біля теп... сидять біля теплої заставної, з іншої сторони. І якщо ми поставимо далі, буде гірше. Ми став... переставимо зараз рамочки на іншу сторону. Отак.
Ця сімейка крепша, ми утеплимо неї тільки зверху. З боку не буде. Все. Доставили ми прогріті рамки нашим сім'ям. На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб приходили вчасно повідомлення. Ставте палець вверх. До побачення. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Все буде Україна!